Малята, погляньте, це дитячий садок. І дітки весело граються на килимочку кубиками. Ой, а хто це плаче? Та це плаче лялька, тому що з нею ніхто не грає. А що ж трапилось? Чому ж вона лежить у ліжечку? А лялька Маринка захворіла. Давайте її віднесемо до кабінету медичної сестри, адже в кожному дитячому садочку є медична сестра, яка турбується про діток. У своєму кабінеті медична сестра огляне ляльку, вона виміряє температуру, огляне горличко та назначить лікування. А чому ж захворіла лялька Маринка? Вона захворіла тому, що з'їла холодне морозиво. Медсестра добре оглянула ляльку і призначила пити теплий чай, їсти фрукти та лежати у ліжечку. Поки лялька Маринка відпочиває, давайте оглянемо медичний кабінет. Ось це шафа. В шафі є предмети, які не можна брати без дозволу дорослих. Це пігулки, вітаміни, термометр, пластир, бинт та вата. А ще медсестра надасть вам усім поради.
Дітки, щоб ви не хворіли, потрібно виконувати усі мої поради. Потрібно чистити зубки вранці та перед сном, робити ранкову гімнастику, мити ручки перед прийомом їжі, після відвідування туалету, після прогулянки. Потрібно їсти овочі та фрукти. Вони багаті вітамінами, які корисні для здоров'я. В холодну пору року на прогулянці дихати носиком. Ось такі мої поради потрібно виконувати щодня, і ви не будете хворіти.
Наша лялька Маринка ще залишиться в кабінеті медичної сестри під її наглядом. Дітки, зараз іде пора року зима, на дворі холодно і потрібно бути уважним до свого здоров'я. Потрібно обов'язково слухати своїх батьків та поради медичної сестри, і тоді ви не будете хворіти. Ось так ми сьогодні познайомилися із професією медичної сестри. Вам було цікаво?